Підпод.
Срано-кретинська фігня.
Глянь, як звати перса.
Гепатія.
Я її називаю Гепатія Колотитія.
Гепатія Колотитія. Це хороше, хороше ім'я для персонажа.
Гепатія це ім'я, Колотитія це прізвище. Гепатія. Да. Я подумала, що Гепатія нахуй це вища міра, знаєш, імена. Go to hell.
Gotta hell.
Знаєш, це іменно, блін.
Вялий, вялий help, вялий help, вялий will help, нахуй.
Вялий хе.
Хо, вялий хер.
Вялий хер.
Чутно, чутно, це дуже добре. Це дуже, дуже восхитительно добре.
Чутно, хто, хто це, хто це прийшов до нас?
Вітаємо вас. <laughs> Вітаємо мене вообще, да? <laughs> У вас. Це було дуже довгождано.
Так.
Дуже довго ждав.
Я вже, вже, вже чую поплямкування оці, оці, оці язика. Ой, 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 да. Ждали дуже довго, да?
Оці слюні всі, да, слюні,
Що? А, да.
Соплі, не побоюся цього слова.
соплі, слюні, слюні летіли в екран. Докірливі тві- твіти в треці, бляха, як це звучить, да? Пости в треці докірливі.
Скільки, скільки,
Пиздец, шоу-бізнес нахуй, блядь.
скільки років?
Справжній шоу-бізнес, ніхто навіть уявити собі не міг, що до нас завіт...
Але все вялий переміг.
завітає, завіта... завітає, завітає вялий, завіляє,
Камео.
Залітає.
Завіляє Талий.
Таке буває. І це
Таке буває. Таке буває.
рідко, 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 да, але ж буває.
Життя буремне, ми це знаємо як ніхто.
То
Скажи мені,
а хто, а хто є, хто є хто? Хто є хто? Розкажіть, е, хто?
от, оце, власне, це, це питання.
То є так.
Скажи мені, ти, чи ти нюхмумрик?
Я ні, ні, ху- ні, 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 нюрик, ні в жизни вообще.
А ми, до речі, проговорювали цю концепцію? Ні? А, пф, тоді всі в равних умовах.
Це питання, це, це питання з підйобом.
Тобто люди теж не чули. Да, це
Чи, чи ти можеш вважати себе нюхмумриком?
Я вважаю себе е, більше, чим Мюхмюриком, як, як там, Рюріком.
Ні, ти що, нюхмумрик це вже, це вже крайній ступінь.
Рюріком ти себе можеш вважати.
Рюрік, да. Вже Приїхали. Треба щитать себе Рюріком, а потім уже думати про жизнь. Думать про вічне. Після Нюхмумрика.
Про вічне.
Открий. Ай. А. Холодок пішов. О, це жизнь.
Знаєш, е, Вялий дуже корисний чувак.
То, а, да.
Він запов... він, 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 він заповнює паузи наші ідеально.
Ідеально. Справа в тому, що він не просто заповнює паузу, він заповнює всесвіт.
Це називається, знаєш, професія професійно заповнювати порожнечу.
Він ще, ще, ще й запомнює, ще й запомнює.
Не тільки заповнює, ще й запомнює дуже добре. Мальчик з феноменальною пам'яттю. Не побоюсь цього слова.
Ви знає- знаєте цей жарт, що одна єврейська сім'я так хотіла, хотіла зекономити на весіллі, що вона її просто запам'ятала.
Слухай, до речі, анекдот, він дуже в тему концепції санаторія, яку ми проговорювали вже в підподі. А ми взагалі платничком по спешл-гестам пішли.
Це, не дай Бог, у нас
По special guest ам це отак. І я вважаю, що взагалі special проекти це перший крок до інтерактивів взагалі. От просто починати е, хуярить онлайни, стріми і, і взагалі
обов'язково. Обов'язково.
І збирать на ЗСУ. М?
прям підряд, да? Так, тю-тю-тю-тю-тю.
Да.
Зараз, зараз же, зараз же три доната.
Тому що, як ми знаємо, крім, ми, крім самі собі, е, самих собі нікому не потрібні.
Це точно.
Треба зробити так, щоб і нам ніхто не був потрібний, крім нас самих.
Тобто три донати в силі. Ну, ми же ж правильно зрозуміли?
Тричі, тричі треба, да. І, ну, якщо можна, то тричі по повній сумі, ну, можна розділити повну суму на три і обов'язково три тричі. Якщо це чується зараз, обов'язково три рази. Щоб було множественно, ви ж знаєте, що це. Це обов'язково має бути
Прийнято.
Так.
Прийнято.
множество.
Множественне закляття.
Множественне закляття. Так, щоб уже.
Да примножаться донати.
Так.
І да полетять дрони.
Так, літаки летять, будемо всіх бомбити.
І, і вони, вони должні долучити до самих самих глибоких НПЗ, тих самих важних, що вони взагалі не ожидають.
Бомбить.
Прям. Там должно, должно палать і, і, і як, як, як вялий час горить внутрі. Так должно і снаружи горіть. Тільки должен снаружи горіть, а, а должен
Він аж воспилав.
Точняк.
горіть наружний НПЗ, да?
Слухай, я не можу не спитати. Не можу не спитати. Як обстоять діла на е, ниві відновлення втраченого долбоєбізму?
О, я дуже думаю, що е, саме о, ви і підкріпили, пам'ятаєте, ви, ви так казали, значить, а, як же ж там, ви казали, як, як же ж назвати жанр підпода? Як ви казали? А ну скажіть. Ви казали, це
Ой,
Spiritual, spiritual comedy.
точно.
дійсно так, так, так. І оце spiritual, оця, оця складова spiritual, я дуже хочу її відновити і хочу саме в цей жанр податися з головою без ніяких відхилень. Я хочу робити оце spiritual. Але довбоєбічний spiritual.
Да.
Довбоєбічеський spiritual, слухай, це нішевий продукт.
Ну, це нішевий продукт.
Абсолютно, абсолютно. Щоб люди, е, щоб вони могли плужити ос...
Не для всіх, але для тих самих. Прям як підпод, правда?
щоб так, щоб могли люди осознанно плужити. 5 тисяч переглядів, якщо я не помиляюсь, у а, медитації відновлення долбоєбізма.
Ти уявляєш?
Як ти взагалі до цього до, до, допетрав?
Гуру просвіти нас.
Это пиздец.
Ну, слухайте, ну, ну це ж слово медитація, а ви туди додайте. А що ви додайте туди? А, рекреатив, якийсь там, е, ну, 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 е, що там, які там є ще? Сейшн. Я не знаю, які там слова у них.
Сейшн.
Ретріт.
Сейшн, да.
Ретріт!
Ретріт в санаторії, понимаешь? Те, Женя, концепція ретріта, він же санаторій, працює залізно. Причому, знаєш, це як демоверсія амнезії.
Перевзування, бляха, на льоту просто, знаєш, іменно. Ух.
Yes.
Це сильно.
Take it.
Це сильно. Да. Ну,
Spiritual, spiritual retreat.
чесно, чесно скажу, я вперше почув, сидів у, у свого дуже близького друга на балконі. Ми сиділи в гарній компанії просто, і от людина взяла і щедрим рухом із своїх штанів дістала телефон.
Щедрим жестом
О, та каже, слухайте, що я зараз я включу. І включає тебе, блядь. І ти, блядь, промовляєш, блядь, прямо в серце.
в серце.
Это пиздец, чувак. Просто респектос тобі і уважуха.
Таке, таке і буде. І таке і є.
Таке і буде, і є. Ти робиш, ти зробив.
Не забуде, і не забудеться.
Було, є і буде.
Да. Було є і буде. Ахуєнно вообще. Нікому, знаєш, мені просто не соромно от включити цю штуку от будь-кому.
Бо це откровення.
Обов'язково.
Це прямо реально, воно варто того, щоб послухати.
Це знаєш, ми це новий завіт, да, я там апостолка, всі діла, а вялий це старий завіт.
Да-да. Старий завіт. Така хтонь вообще така.
Апостол, апостол вялий.
Хтонь вообще?
Апостол, апостол вялий.
О, О, о- Апостол Вялий, да.
Апостол вялий. Це ні, чекай, апостоли були в новому, в старому були пророки. М?
Пророк Вялий.
Пророк вялий. Дивись, у нас шикарна ієрархія.
Пророк бачив.
У нас є боженька, апостолка, причому вже не одна. А, у нас є пророк.
Ага.
Ніфіга собі.
Ніхуя собі пророк Вялий.
Ну, паства, безумовно, найкраща, відбірна паства, я б сказала.
Єбіч, єбіческий, єбіческий хуй. Пророк Вялий. Я тільки що просто осягнуть вообще ту, цю глибину.
Да? М? Бо я мовила як апостолка.
Да.
Ми бачили, ми бачили.
Першу апостол.
Ми, ми, ба- хтось із вас, хтось із...
Першо. Першо апостолка.
О, перший апостол. Ага. Хтось із вас мене бачив вживу. І це були хто? Іє, іро, і, ієро, і, а, архі, ієро, як, як, ієро під, і, ієропідпод, ієропідпод.
Нічого про це не знаю. І ієромонах.
Арх, архі, ні, ні, а, ар,
Ні, ні, почекай, почекай, до цього ще далеко. Еволюція так швидко не працює, чувак.
ар, а, архіпідпод.
Ну, має, має настояться, понімаєш, ти що?
Так, а насправді що відбулося?
Насто, настоятельний.
Явлення, явлення вялого народу.
Да.
Просто взяли, взяли, показали вялого.
Друге пришестя. Тому що він спочатку прийшов, це друге пришестя.
А? Да.
Він спочатку взяв і прийшов.
Угу. А потім я
А, Він з тебе спочатку вийшов. <laughs> Подожди.
Він вийшов,
ізвергнув, ізвергнув із недр своїх.
вийшов за межі, так би мовити.
Незважаючи на те, що вялий, ізвергнув із недр своїх.
Ну, однозначно, однозначно, ти, ти, ти мене однозначно од, однажды почув, а потім не хватало. І тут він однозначно прийшов.
Не хватало, не хватало.
Не хватало.
Сто відсотків.
Ну, І не должно хватать.
Ні, ну чекай.
Хватать не должно.
Так є.
Не хватать.
<laughs> Завжди, завжди має трошечки не хватать.
А ну, так.
Але должно хватать, але ну, не хватать, не точно.
Да, щоб чуть-чуть не хватать, щоб, щоб, не, щоб, не, щоб не прийшло прес, пресищення.
Прихватило. Так, мене, так, мене прихватило. Що там? Ми ще не перейшли за ми ще не вийшли за межі.
Рубрика качнуло. Ні, ми не вийшли ще за межі, все гаразд, я не включав взагалі таймер, я просто йду по приборах.
Та ти що?
Да.
Офігеть, оце професіоналізм.
Не, який, як водиться, не проп'єш.
Точно. Це воно.
Там такі прибори, да, прибори з датчиками, там штук 20 показателів всяких.
Ну, ну так, таке.
Перекручування, пе- пе- перебільшення, пере, перемощнення, перев'ялування.
Перев'язування звучить гордо.
Перев'ялування рани.
Він сказав, він сказав перев'ялування.
Перев'язування.
А ти почув, що він сказав перев'ялування?
Ну, тепер уже, тепер уже я зрозумів, коли ви мені пояснили, то, звісно, навіть воно якось не це.
А, а.
У мене просто асоціація з перев'язуванням, я коли мій друг,
Треба перев'ялить.
коли сильно приймав різних напоїв, починав бинтуватись.
А. Я закусив палець в в зубах, щоб просто це не, не, не прожать дуже сильно.
Щоб це не, щоб це не, не, не цей момент, да, він випивав, випивав різних напоїв і починав бинтувати туалетним папером свого вялого.
Не прожать.
Це, це було, це було прекрасно. І це називалось мум- мумія.
Не перев'ял.
Нюх мумія, нюх мумрія.
Ні, ніхто не нюхав, повір.
Тільки бухали.
Всі, всі, всі сиділи і кожного разу просто казали єба. Єбать копай.
І, і, і.
Понюхана.
Чувак, ну йоханий бабай, наскільки можна?
Ну, треба, н- треба вообще нюхать і, і, і слухать. І, Ну, або сразу слухать, а потім нюхать.
Ну, такое, знаєш. Залежить від, від ситуації.
Ну, воно ж одне одного залежне.
Існують речі, існують, існують речі, які краще не нюхати.
Існують речі, зна- знаєте, да, я, я просто краще послухаю, можна? А нюхать не буду. Нюхать це от не треба.
Ні, ну, це ж дивлячись, що нюхать.
Хоча, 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 хоча концепція нюх, нюхмумризма
Зараз, дивіться, ось, ось, 8 березня, да?
Нюхмумрізма.
Чи вже, вже пізно, да?
Ні. Уже дев'яте.
Ой.
вже дев'яте про з днем Шевченка, точно, точно.
З днем народження Тараса Григоровича Шевченка.
Це хороше.
Вітаємо, вітаємо.
І ще один пророк, до речі.
Вітаємо.
<laughs> Ну, ще правда, в іншому плані.
І ще один.
Вітаємо.
Ну, і ще один, тому що Вялий теж пророк.
Ну, ну, по-перше, вялий в першу чергу пророк. А от а Шевчен, а Шевченко теж.
Блін, мені здається, мені здається, Шева оцінив би цей жартик.
Сто відсотків.
Він же ж таки, така хіпстота був.
Він хіпстота, і він, і він розуміє, що порівняно з Вялим він взагалі просто поруч навіть не, не стояв. Він би прийшов до Вялого по, по
Я зараз
Поруч, в смислі, поруч з Вялим не стояв, може, поруч з Вялим не лежав.
автограф. Да, не лежав, звісно, поруч з Вялим.
Або поруч з Вялим не сидів.
Не лежав. Не лежав навіть поруч з Вялим.
Не лежав поруч з Вялим, понимаєш?
особливо зі стоячим вялим, ні разу.
Тобто йому.
Ну, це ж просто.
Це оксюморон.
Це оксюморон припиняє оце ламати нам стройну концепцію.
Да.
Або ото поламати.
То зараз дивлюсь на Шевченка, а я можу.
Я думала на небо.
Бо ти можеш дивитися на Шевченка просто зараз.
Однозначно, я дивлюся на парк Шевченка. Я живу тут.
Прекрасно. Прекрасно.
То він, то він незмінно дивиться туди, де його була хата справа.
І він дивиться і думає, сука, нахуя ви їх зламали? Хороша була хата.
Так, так, так.
Особисто розмальовував стіну.
Шевченковська. Там було написано мозок оберегать фанатами.
Ну, люди знали, що писали.
А що їх надихало?
Треба, треба, треба чтіть.
Як ви думаєте, що їх надихало?
А що їх надихало? І багато що надихало людей.
Кого?
Людей.
Пиздець надихав, як завжди.
Людей пиздець. Пиздець присвячується творчим спілкам, до речі. Якщо ви знаєте. Теж, до речі, да, от якщо вже про, про класиків говорити. Взагалі у нас сьогодні такий окуль, окультурений якийсь такий вечір.
Класичний вечір. Ну, класно.
Ми говоримо про високе.
Класно. Це супер.
Високе релігія.
Ну, ми ж ми ж ми ж мог, ми ж мог, ми ж могли б, ми ж могли б зробити е, spiritual comedy прям е, Олеся Подерв'янського дуже велику аудиторію забрати. І можемо, і прямо це на це надихає.
Ну, от такі речі видавати, мені здається, в ефір, треба їх спочатку обговорити і горошить всіх по-хорошому, тільки так.
Мені, мені здається, мені здається, говорити якісь концепції в, в, в нахабняк, а потім їх не реалізовувати, це ще більш по-панківськи.
Приголомшити. Ну, не знаю.
Я, я видавав, я видавав некоторі альбоми без пісень, без е, одні назви, одні назви і обложка.
Ну, не знаю.
Огонь. Огонь.
Це концепція, до речі.
Я казав, ви ж і так їх уже хорошо ощущаєте в своєму воображении.
Саме так. Саме так.
Це клас.
Це концептуальне мистецтво.
Так.
Уважение до публіки, однозначно, да?
То публіка, якщо публіка не хаває цю концепцію, то цього
Contemporary.
Так я, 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 роз, я роздруковував, я роздруковував, я, я роздруковував ці обгортки альбома і, і, і вкладував їх у кейси, а там диска всередині не було, ну, бо не було пісень.
мистецтва нахер, нах, нахер ця публіка. І, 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 не, і, не передба, і не передбачалося.
І, і дарував, і, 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 і дарував, і, да, так, і дарував ці альбоми. І це було, я думаю, краще, що я міг зробити <laughs> в цьому житті. Тому що уява людини набагато краще, ніж те, е, що надихає на цю уяву. Але надихати треба, однозначно. Ну, але ж я сам уява, сам на, на, натхнення.
А що тебе надихає самого в такому разі?
Ну, напевне, напевне, абсурд, абсурд, який я помічаю в житті. Моє кредо життя це помічати абсурд і виявляти його найкращим чином. Або найгіршим. Ну, але ж це а- абсолютно абсурдно.
Ну, тата, абсолютно.
Абсолютно, абсолютно абсурдно.
От я прям розумію, про що він каже.
Так, да, вона ж на одній хвилі.
Це круто.
Це так, це так приємно.
Це круто.
Це так приємно розуміти.
Як це називається у фільмографії, у, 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 філь, філь, у цьому ж, у кінематографії, як це називається? Апофеоз, ні, якось називається так.
Апогей носатого апофеозу. Це називалося в е, шоу довгоносиків.
М, Кон консенсус, ні, не консенсус, якось так ще, ще інше. Ви знаєте це слово, ні?
Ну, напевно, що знаємо. Просто зараз ми про нього зовсім не думаємо.
Угу.
Але ми про...
Давайте про інше слово.
Давай, давайте запропонуємо нашим е, підписникам е, написати в коментарях, блядь, що це за слово, може вони знають.
Обов'язково.
Слухай, ти серйозно зараз?
Е, Ну, вдруг.
Які коментарі?
Ну, нас слухають, нас слухають точно.
Нас багато нас
Або, або до нас прислушують, а до, або до нас прислухають.
А, а...
під, підслухують.
Угу. Підподслухують.
Підподслухують.
Підподслухають. Це круто. Це, це, це.
Ну, власне, я що, я що хочу сказати, що на, на цій е, на, на цій
Катарсис, катарсис це слово. Це слово катарсис.
Так, катарсис, круто,
веселі, о, катарсис, на цьому
Катарсис, да,
катарсис.
катарсис, на цьому катарсисі ми і маємо прощатися, бо, бо час підподу е,
да. Катарсис. Зачекай, під, під, піддокурю, під, под...
під, під докурі, а ми тим часом кажемо вам всім. Нагадуємо, що сьогодні був ВЯЛПІДПОД.
Нарешті.
Нарешті.
Нарешті, це було довго.
Очікуваний, довгоочікуваний ВЯЛПІДПОД.
Так ми довго до нього, да, сюди
Сюди йшли.
Треба на сам кінець сказати.
йшли.
А як я вмів. Вмію. Га-га. Голос не той вже.
Але звучить
А, а. Мене питають, як ти пишеш музику?
норм.
А я кажу, а не, я просто, просто сідаю за комп, включаю так FPC, воно мені робить біт, і я такий а а далі воно саме робиться, саме.
Все. Пока-пока.
Успіхів, успіхів усім, успіхів підписчикам, успіхів всім, успіхів людям.
М.